Чим відомий Рамзан Кадиров? Катуваннями, вбивствами, зґвалтуваннями жінок і жіночої статі та своїх племінниць і племінників. Це робив він, педофіл, і робить досі зі своїми родичками і родичами. Рамзане, тобі не стидно за твої дії? Будеш відповідати. І за вбивство чеченських суддів теж будеш відповідати. Не в ім'я Аллаха, в ім'я Бандери. Бо я його послідовник, головний в Україні. Ти ж шукав Бандеру, правильно, а я його головний послідовник. Ну що скажеш, Рамзане, будеш стояти на колінах? Я тебе поставлю на коліна. І, і заставлю вибачатися тебе, дешевку, і розмажу по стінці. Так, що будеш мене плакати кожен день зі своїми кадирівцями у в'язниці. От-от. А вас годувати ніхто не буде, шановні, нешановні кадирівці у в'язниці. Будете на хлібі та воді. Сто фронтових грамів хліба, як у блокадному Ленінграді, будете отримувати. На день. От побачимо, наскільки ви протягнете у СІЗО. Так, так. Ось так потрібно зробити з Кадировим, щоб його дебільність вийшла назавжди, щоб він плакав в нас кожен день. Дон Гандон, ти, от хто ти, кондон. Підписуйтесь на цей канал. Помножимо на нуль Кадирова. Слава Україні!